Шарик.
Кулька.
Кулька.
Капці.
Капсі. Кіт. Білка.
Білочка. Якого кольору кулька?
Синя.
Капці.
Капці, білка, кіт.
Угу. І, і що зайве?
Зайве. Білка.
Чому?
Не змінилась.
Чому білка зайва?
Кіт не синій.
А, <clears throat> якого кольору кит?
Кіт синій.
Якого кольору кулька?
Кулька синя.
Якого кольору капці?
Капці сині.
А білочка?
Не сині.
Не синя, значить білочка. Білочка зайва.
Зайва. Есть стрілка.
Так, робот.
Робот. Це робот.
Так.
Так.
А це?
Це робот.
Так.
Есть.
А це?
Не робот.
То хто зайвий?
Ляля.
Малюк зайвий, бо він не робот.
Маю.
Так?
Це робот.
Не робот.
Не робот.